Привіт, друзі! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я підготував для вас вступну презентацію про неймовірні можливості штучного інтелекту. Мене звати Роман Нісходовський, і я допоможу вам заробити свій перший $1 000 000 завдяки використанню штучного інтелекту у вашій стоматологічній практиці. Я стоматолог з багаторічним досвідом, а також експерт з інтеграції штучного інтелекту в стоматологічну практику. У мене також є дві діючих клініки. Разом ми перетворимо вашу клініку на процвітаючий бізнес. Топ-4 функції, які штучний інтелект вже виконує у моїй стоматології. Автоматизований аналіз рентгенівських знімків. Штучний інтелект аналізує рентгенівські знімки, виявляючи початкові стадії карієсу, зубного каменю та інших проблем. Індивідуалізовані плани лікування. Штучний інтелект аналізує дані пацієнта та створює індивідуалізовані плани лікування, що враховують його унікальні потреби. Ефективне управління часом. Штучний інтелект допомагає оптимізувати записи на прийом, планувати процедури та ефективно управляти часом стоматолога. Автоматизована комунікація з пацієнтами. Штучний інтелект автоматизує нагадування про прийоми, надсилає СМС-повідомлення та відповідає на прості питання пацієнтів. 10 причин оптимізувати бізнес-процеси завдяки штучному інтелекту. Збільшення ефективності. Штучний інтелект автоматизує рутинні завдання, даючи можливість стоматологам зосередитися на наданні якісних послуг. Підвищення рівня задоволення пацієнтів. Штучний інтелект допомагає оптимізувати робочі процеси, зменшуючи час очікування та покращуючи комунікацію з пацієнтами. Удосконалення управління клінікою. Штучний інтелект спрощує ведення документації, управління даними пацієнтів та планування призначень, що робить клініку ефективнішою. Прийняття обґрунтованих рішень. Штучний інтелект аналізує величезні обсяги даних, допомагаючи стоматологам приймати кращі рішення щодо лікування та управління клінікою. Штучний інтелект замінює адміністратора. Правда чи міф? Плюси: автоматизує завдання, звільняючи час для стоматологів, які можуть зосередитись на пацієнтах. Мінуси. Штучний інтелект не може замінити людське спілкування та емоційний інтелект, які важливі для задоволення пацієнтів. Реальність: штучний інтелект – це інструмент, який може допомогти адміністраторам, але не замінить їх повністю. Ефективність стоматологічної практики за допомогою штучного інтелекту. Автоматизує рутинні завдання, що дає можливість стоматологам зосередитися на наданні якісних послуг. Штучний інтелект оптимізує робочі процеси, скорочуючи час очікування та покращуючи комунікацію з пацієнтами, а також допомагає в управлінні даними пацієнтів та плануванні призначень, що робить клініку більш ефективною.
Автоматизація рутинних завдань за допомогою штучного інтелекту автоматизує рутинні завдання, звільняючи час для стоматологів. Штучний інтелект дозволяє зосередитися на наданні якісних послуг, а також покращує ефективність роботи стоматологічної практики. Інтеграція. Справжня можливість збільшити доходи. Впровадження штучного інтелекту – це не просто модний тренд. Це реальна можливість покращити ефективність роботи стоматологічної практики та збільшити її прибуток. Спрощене документування та управління даними пацієнтів за допомогою штучного інтелекту автоматично записує дані пацієнта, включаючи медичну історію, результати обстежень та плани лікування. Штучний інтелект організовує та зберігає електронні медичні записи, забезпечуючи їх безпеку та доступність, а також аналізує дані пацієнта, виявляючи тенденції та ризики для здоров'я. Ще він створює персоналізовані звіти про здоров'я пацієнта, покращуючи комунікацію з пацієнтом. Оптимізуйте робочі процеси та підвищуйте задоволеність пацієнтів за допомогою штучного інтелекту. Допомагає оптимізувати робочі процеси, скорочуючи час очікування та покращуючи комунікацію з пацієнтами. Це робить клініку більш ефективною та покращує задоволеність пацієнтів. Станьте лідером у стоматології завдяки штучному інтелекту. Не пропустіть можливість стати лідером у своїй галузі завдяки впровадженню у вашу стоматологічну практику. Штучний інтелект допомагає оптимізувати робочі процеси, підвищує ефективність та покращує задоволеність пацієнтів. Підпишіться на мій канал YouTube, щоб отримати докладні відеоуроки та приклади використання штучного інтелекту у стоматології. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, щоб отримувати останні новини та оновлення в сфері штучного інтелекту та стоматології. Ви отримаєте цінні поради та інсайти, які допоможуть вам підвищити ефективність вашої стоматологічної практики.